Слава Ісусу Христу! Нам дійсно потрібен Бог благодаті. І слава Богу за пастиря, який викладає нам чисте Слово Боже. І Біблія оживає через священника, і стає зрозуміло, що Бог буде на стороні праведників. Очі Господа обозрівають всю землю, щоб підтримувати тих, чиї серця повністю належать йому. Тож мені потрібно робити вибір, щоденно тестувати, кому ж належить моє серце. Потрібно змирятися під Слово Боже, під ведення, яке є в живій церкві. Для цього мені і даний священник. І якщо моє серце буде таке, як у митаря, який каявся і пішов оправданим із храму, тоді Бог буде на моїй стороні. Але якщо моє серце буде таке, як у фарисея, я буду гордитися, буду осуджувати, буду суперничати, то можна набратися ще більше гріхів і піти з храму.